Керувати парадом буду я. Сьогодні розкажу вам про реєстрацію на біржі Bybit. Значить, спочатку про саму біржу трошки. На біржі зареєстровано понад вісімнадцять мільйонів користувачів. Ось торговий обсяг на споті близько семи мільярдів. Цікаво. Добре, давайте перейдемо на маркет, CoinMarketCap. Такий цікавий сайтик. Так, значить, дивіться, от навіть індекс страху та жадібності. Зараз уже люди більше вірять, що незабаром буде to the moon, так би мовити. Але нас не сьогодні це цікавить. Так, біржі. Спотова торгівля, наприклад, і дивіться, Bybit. Ну, тут показується об'єм за добу, трішки відрізняється від того, що на офіційному сайті, але все рівно за спотовою торгівлею біржа займає шосте місце. Ну, хоча шосте воно умовне, як ми бачимо, KuCoin і Kraken має менший об'єм, тому незрозуміло, чому вони вище опинились. Тобто реально це четверте місце по об'єму спотових торгів. Далі, деривативи. Тут Bybit входить в трієчку, чудовий показник. От що хотів би також на що звернути увагу, чому саме Bybit, ця біржа, має от підтверджені резерви. І вони складають, ну, дивіться, скільки тут цифр. Ну, трошки більше, ніж три з половиною мільярди. Ці всі дані відкриті. Ось, близько половини це ю ес ді ти, тобто стейблкоін, що прирівняний до долара, біткоін, ефір, ну, тут уже інші монетки пішли в меншій кількості, але криптобіржа має фінансові резерви і з легкістю зможе у випадку чого відшкодувати втрати. Так, ну зараз тоді вже перейдемо до самої реєстрації. Реєстрацію можна, ви візьмете під відео, яке зараз дивитесь. Ну, чомусь мені YouTube не захотів його прямим посиланням взяти. Ось оце воно є. Або ось так от, <laughs> щоб ви точно зрозуміли. Значить, біржа активно розвивається і ключовою умовою отримання бонуса є занесення саме цього промокода при реєстрації. Так, отже, коли ми вводимо посилання, ось у нас таке віконце випливає. Значить, тут обов'язково ми повинні змінити, не вийшло так. Вставляємо промокод і створити аккаунт. Так, тут проходимо капчу.
Чудово. Зараз на електронну адресу прийде нам лист, і ми продовжимо. Після того, як ви ввели код, який прийшов вам на електронну адресу, ми, нам відкривається таке віконце, і у нас є наш аккаунт, де ми можемо з ним попрацювати. Спершу я б вам радив оформити КУС і робити це все краще з телефону. КУС – це підтвердження особи. У правому верхньому куточку змінюємо мову, яку, яка нас цікавить. Так. Далі заходимо аккаунт і безпека. І винагороди це вже буде. Тут можна навіть подивитися. Ну от, будь ласка, купон на двадцять ю ес ді ти, тобто ви вже отримали за реєстрацію двадцять ю ес ді ти. Далі там я покажу, будуть інші винагороди, інші завдання. Але зараз потрібно пройти так, реєстрацію. В правому куточку аккаунт і безпека. Встановлення особи. Пройти зараз. Для цього нам потрібно базовий, зрозуміло. Так, потрібно ввести додаткові дані для нашої безпеки. Так, пройти зараз. Чудово. Тут ми вибираємо країну. Країну Україну. Чудово. Знаємо так Україну. Так, і потрібно вибрати тип для документу. Ну, або карта, або посвідчення водія, паспорт, ну, посвідка на проживання. Ну, але рекомендуються саме такі документи. Хай це буде посвідчення водія. Натискаємо далі. Єсть. І тут нам потрібно документи сфотографувати. Тут добре показано саме, як вони повинні виглядати. Фотографія повинна бути чіткою. Повністю потрапити все в кадр повинно. Ну, гарне освітлення. Ну і, власне, ми зрозуміли це все. Читаємо умови і проходимо встановлення особи, ідентифікацію.
Отже, перевірку успішно пройшли. Це зайняло не більше ніж п'ять хвилин. Завантажили документ або на камеру пристрою показали його, одну другу сторону сфотографували, потім селфі, покрутили головою, зачекали трошки і, будь ласка, вітаємо. Документи прийняті. Далі. Давайте центр завдань та винагород. От, будь ласка, двадцять ю ес ді ти вже отримано. До п'яти тисяч можна отримати впродовж чотирнадцяти днів за нескладні завдання. Так, внесіть депозит, зробіть там торговий об'єм на п'ятсот доларів і отримати ще десять доларів, тобто при поповненні на сто доларів. Потім кілька разів купили та продали на споті і отримали ще десять доларів. Ну, далі я це все покажу вам. Так, продовжимо наше відео. Значить, дивіться, от ліворуч у нас зверху біля напису Bybit є така вкладочка. Переходимо в наш бонусний центр. І тут ми, що так, мої винагороди. Тут ми вже забрали двадцять ю ес ді ти за реєстрацію. Ці купони, попереджаю, вивести ви відразу не можете. Це на деривативний, тобто на ф'ючерсну торгівлю вони даються, а точніше на комісію. Саме на ній. Тут можна подивитися деталі конкретніше так. І от з дванадцятого сьомого по дев'ятнадцяте нуль сьоме буде діяти цей купон знижки. Тобто при торгівлі на ф'ючерсах комісію буде платити за вас біржа, тобто цей же купон. Далі. Так, бонусний центр. Так. І так, мої завдання. Одне ми вже виконали. Тепер, щоб забрати ще десять доларів, наприклад, от, суму винагороди буде уточнена. Добре. Нам потрібно внести депозит на суму сто доларів або вище і наторгувати на споті або на ф'ючерсах п'ятсот доларів. Ну, як це зробити? Дуже просто. Значить, дивіться, я покажу вам це ринки так, чи криптовалюти. Є така вкладочка пі ту пі трейдинг, нульова, нульова комісія. Це ви можете внести свої гроші Так, ну тут пояснення можна почитати, ознайомитись. Ну, обов'язково краще почитати, ознайомитись. Важливо, так. Прочитаємо обов'язково, що треба слідкувати за контрагентами і тому подібне. Значить, нам потрібно купити ю ес ді ти. Тут ми вибираємо курс, який нам підходить. В принципі, доволі непоганий курс. Валюта гривні у нас ідуть. Можна тут відфільтрувати різні фільтри, от різні банки. І також звертайте увагу на кількість ордерів і кількість вдало виконаних ордерів. Ну і сума, власне кажучи, ну, якщо по такому курсу вам треба купити, то сто доларів це трохи більше, ніж три тисячі вісімсот гривень треба занести. Як це відбувається? Ви просто натискаєте на купити, наприклад, у цього продавця і вводите необхідну вам суму, яку ви готові заплатити, і перераховуєте йому на реквізити карти. Валюта, тобто ю ес ді ти в нього блокується на рахунку, і доки ви перевели гроші, ви ставите підтвердження транзакції, що ви її проплатили. Біржа чекає, біржа виступає посередником. Коли підтвердить покупець, що він отримав гроші від вас, він також підтверджує транзакцію, і вам на гаманець приходять гроші. Ну, детальніше розповім, можливо, пізніше. Зараз я не буду поповнювати через пі ту пі торгівлю. Заходимо на бонусний центр, наприклад. Мої завдання. От і потрібно внести сто доларів. Перейти. Буду вносити я саме стейблкоін ю ес ді ти. Мережа. Мережа. Вибираємо беп двадцять. Так. В кожній мережі назва гаманця вашого відрізняється, тому скопіюємо її сюди. Вдало скопіювали. Запам'ятали, що ми використали мережу беп двадцять. Тут вартість комісії двадцять дев'ять центів, незалежно від суми. Будь то тисяча доларів, дві тисячі, десять, сто. Так, переходимо на біржу Binance. Тут мені потрібно, воно, в принципі, дуже схоже. Так, гаманець, Fiat і спот. Напевно, сюди. Зараз подивимося. Ах, так, значить, на Earth, на гаманець там у мене знаходяться ю ес ді ти. Ага, ось вони. І викупити натискаємо всю суму. Окей, окей.
Перейти до активів, чудово. Тепер ми повертаємося на Fiat і Spot. Тут у нас на гаманці ось з'явилися ці гроші. Потрібно їх далі так, зняти. Ми будемо знімати U S D T. Адрес ми вводимо той, що був у нас скопійований. Мережу ми вибираємо B N B Smart Chain, перевіряємо. Угу. Тут попередження від біржі і кількість максимальна. Так, ще раз, значить, адреса є. U S D T, спотовий гаманець, чудово. Зняття коштів. Ще раз повертаємось, перевіряємо. Мережа дуже важлива, це блок тип чейну. Так, щоб він у нас співпадав. Ну, поглянули так одним оком. B дев'ять І, наприклад. Так. Так, адреса наша, мережа B E P двадцять. Зняти кошти. Підтвердження чекаємо. Так, можна знову перевірити всі реквізити, всі дані. Електронною поштою. Угу. Виконано. Вже гроші ми отримали. Так, підтвердження. Дивимось, читаємо. Так, деталі. Так, є сума заведена, все чудово. Але ми не виконали повністю всього завдання нашого. Значить, на сто і більше ми поповнили. Тепер нам потрібно наторгувати п'ятсот U S D T. Значить, торгівля, спотова торгівля. Ну, хай це буде B T C, біткоін, всі його люблять, всі його знають. І, так би мовити, шанують. Зараз пішов відскок, от дивимось, сто чотири дев'яносто дев'ять, вони в наявності. Ну, будь ласка, раз. Ми беремо і купуємо. Так, купити. Єсть. Ордер успішно виконано. Тепер беремо і продати. Єсть. І продати. Ага, але поки ми клацали, ціна у нас трохи пішла вниз. Можемо почекати, можемо продати, в принципі, по так, ордер. От, до речі, дивіться, ордер став у нас лімітним. По такій от вартості таку суму ми продамо. Значить, ми можемо його скасувати.
Взяти ціну із стакана і продати знову. Да, да, продати, так, продати. Усі ордери успішно виконано. Таку операцію нам потрібно зробити чотири рази. п'ять, вибачте. Двічі купити, двічі продати і останній раз купити, а далі можете залишати собі біткоін, можете ні, але десять стейблкоїнів, десять доларів ю ес ді ти отримаєте на спотову торгівлю. Ну, от таке от коротеньке відео. Ага, ще що забув сказати, хотів, на чому саме мені подобається біржа Bybit. Ну, дивіться, повернемося на Market Cap, там, де ми дивились біржі. І я казав, що от доступні резерви, навіть от зараз вони збільшились. Там тоді було три з половиною мільярда, а тепер три шістсот двадцять три мільйона. Чудово, це все так, згодні. А тепер цікавий такий моментик. От KuCoin, наприклад. У них е, сума резервів фінансових менша. Ну, дивіться, да? Далі. Кракен. Ну, тут взагалі нічого не пишуть. Тобто свої резерви, в чому вони, в якій валюті, вони взагалі їх не показують. Ну, Coinbase, ну тут, тут теж нічого не зрозуміло, але торговий об'єм у них хороший, згоден. Це американська біржа. Ну, Binance тут можна показувати, можна ні, у них гарне забезпечення, тут взагалі просто без питань сімдесят чотири лярда. Ну, власне, це все, що хотів сказати. Тобто, залишилось нам ще кілька разів купити, продати умовно біткоін. Комісія складає нуль цілих один відсоток, тобто одну десяту від відсотка. Ну, в принципі, забрати десять доларів, втративши скільки там, п'ятдесят центів, ну, я вважаю, це нормально. Якщо вам було цікаво, то ставте лайки, підписуйтесь на канал.